Ну що, Міхуїловна, зробимо їм румтур. Постоянно у нас просять румтур, зараз зробимо вам румтур. І так, це кімната в гуртожитку, це не квартира, це орендована кімната в гуртожитку. У нас є шкаф отакий, тут в шкафу у нас лежить ну, корм котячий, мої лахи, тут понятно. Тут теж мої лахи, всякий непотріб. Тут теж мої лахи, і тут ще у нас буває, де він? Воно, тусується Домєстос. Там внизу теж якісь мої лахи. Все, Домєстос, сховайся. Тут у нас котячий уголок, можна сказати. Домик котячий, когтіточка, игрушка, ще одна когтіточка. Це тумбочка, це моя. Там теж мої лахи і всякий непотріб. Це в нас вікно, зараз воно закрите, бо сонце. То гамак, я його зняв, тому що треба закрити же ж, бо сонце. Ще одна игрушка, батарея. Є ще кольцева лампа. Це диван, на якому я сплю. Коли я тут сплю, коти займаються на мені брейкдансом, паркуром, боксом, тайським боксом, будь-чим. Тут стулець, під стульцем у нас стоять котячі мисочки, кожну то Міхуїловної, то Домєстоса. Це стіл, на столі я рідко їм, тому що я взагалі рідко їм. Там під столом мисочки, з яких вони їдять рідкий корм, лоток, стулець, холодильник. І ще якісь тумбочки, якими я практично не користуюсь. Двері, вихід з кімнати. Тут у нас так, це теж то мої лахи. Кухня. І ванна кімната. От вам і весь румтур.